Спадковий ангіоневротичний набряк – це рідкісне потенційно небезпечне генетичне захворювання. Поширеність САН у світі складає один випадок на п'ятдесят тисяч населення. САН характеризується непередбачуваними нападами набряку кінцівок, живота, обличчя та гортані. В нормі Сі один інгібітор стримує активацію системи комплементу та утворення брадикініну з кініногену при участі калікреїну. Відсутність Сі один інгібітора призводить до накопичення брадикініну, що підвищує судинну проникність і викликає набряк. Через зв'язок САН з дефектом системи комплементу це захворювання класифікують як одну з форм первинних імунодефіцитів, тому пацієнти з діагнозом САН мають спостерігатися в імунолога. Перші прояви САН з'являються, як правило, в дитинстві, у віці від п'яти до одинадцяти років, але через подібність симптомів САН до інших захворювань тернистий шлях до правильного діагнозу розтягується на десять і більше років. Близько половини пацієнтів отримують помилковий діагноз алергічний набряк або гострий живіт. Без правильного діагнозу пацієнти під час нападу можуть отримати невідповідне і тому неефективне лікування або навіть наражатися на проведення хірургічних втручань. Важлива диференційна діагностика САН з алергічним набряком. САН відрізняє більша тривалість нападів, відсутність кропив'янки та ефекту від застосування антигістамінних і гормональних препаратів, сімейний анамнез захворювання. Основну роль у розвитку спадкового ангіоневротичного набряку має білок Сі один інгібітор. Існує два основні типи САН. Найрозповсюдженіші перший і другий типи характеризуються зниженою активністю цього білка. Діагноз САН потребує лабораторного підтвердження. Більшість пацієнтів з першим і другим типом мають низьку концентрацію Сі чотири компонента комплемента. Цей показник більш доступний для визначення та використовується для скринінгу САН. Також діагноз САН можна встановити за генетичним тестуванням. При підозрі на САН лікарі-імунологи зможуть скерувати пацієнта на комплексну діагностику. Медикаментозне лікування САН вже доступне пацієнтам в Україні та дозволяє проводити як лікування усіх гострих нападів, так і їхню профілактику. У разі підозри на САН проконсультуйте пацієнта в імунолога. Більше інформації про САН можна отримати за посиланням.